Мої вітання Руху. Вони здобули перемогу. Е, От, нам треба робити аналіз і виправляти ті помилки, які були сьогодні.
Дякую. Прошу запитання. Так.
Ви сказали про помилки, можна більш, більш конкретніше?
Ну, які дитячі помилки, які у другому таймі ми віддаємо е, на ровному місці противнику і обкрадають нас і забивають гол. Ну, це такі, ну, дитячі помилки, можна сказати. Тобто я сказав хлопцям, тобто, наш враг — це ми самі собі можемо тільки привести. Не суперник, нічого, там сказати, що то там скрили, скрили, там зробили. Тобто ми самі собі как би зробили такі і подарували подарунок супернику.
Ваш попередник тренер сказав, що в принципі гол, е, який забив Краснопір, другий, був е, майже, ну, вирішальний якось. Mm. Скажіть, як ви, які завдання були по ньому? Може, там Дубко і Карась, по-моєму, Дубко десь час, я, коли, коли пропускали, там щось Карась був, помилка там чи или не все, все було.
Ну, там, <laughs> там треба в корні дивитися ці помилку. Ми вже дивимося вже на остаточний момент, коли Краснопір забивав, а це как би такі моменти, там наш, можна сказати, виграємо там боротьбу, аут, не розбираємося, чий м'яч, как би, суперник підбирає і, то есть, починає атаку. То есть, как би, тому там, то, що я как би пам'ятаю, далі, далі подати, розвернути, то есть, в першу чергу, как би, щоб з воротарської не забивали голи, треба на флангах доігрувати і грати до кінця і не давати подавати ці м'ячі. Тобто, как би, в один в один, то есть, наші захисники програли, коли дали подати. Там уже, как би, звісно, і вже такий момент, що да, Краснопір зіграв здорово, как би, розвернув нашого центрального захисника і забив як нападник. Чого не вистачає нам попереду зараз.
Так, прошу.
Здалося, що гра сімдесят хвилин була рівна, при рахунку нуль один не на вашу користь. У вас було декілька моментів. Що не дало змоги реалізувати ці моменти? І якщо ви вже передивлялись пенальті, яке було, не було?
Ну, більш було. Да, ми дивилися, как би, противник, да, как би, можна сказати, підставився, как би, контакт був, тому, как би, ну, що тут казати мене. Тобто нашим футболістам треба розторопніше бути в штрафної площадці і, і грати, то есть, до, до кінця. То в цьому випадку їхній, ну, там, атакувальний ігрок зіграв, как би, як треба.
Ні, я стосовно пенальті, яке було не призначено у ворота Руху, коли була підніжка нападнику вашої команди.
Ну, треба передивлятися. Я зараз, как би, то есть, ну, тяжко казати.
Мгм.
Як, ну, якщо там, да, как бы, то есть було, как бы, звісно, как бы, було б на користь, как бы, десь там один нуль, то, то есть нуль один, е, і треба дивитися. Але, как бы, треба, да, как бы, активніше, как бы, попереду і реалізація. Реалізація, как бы, ну, поки що хромає.
Дякую. Чи будь?
То есть,
Так, прошу ще.
Скажіть, будь ласка, чи закінчено комплектування команди? Бо видно, що не вистачає в багатьох лініях не вистачає футболістів. Чи вже будете тими футболістами, які є?
ну, на даний ч- е, час я і казав, що з грою з Колосом у нас е, кадрові проблеми, тобто є травмовані футболісти, і тому ф- є моменти, де не вистачає е, нам е, під, підсилення. Були б здорові всі інші футболісти, я думаю, десь було е, полегше. Зараз у нас теж, бачите, після ігри з Колосом е, капітан Олег Слободян пропустив. Е, От, ціною травми, коли забивав гол, как бы, получив травму. От. Тому то есть, такі моменти, то есть лазарет добавився в мене. У нас по цій ігрі тільки от е, Близниченко зараз вийшов, і Осман після дискваліфікації вийшов. І все. Всі інші е, поки що в лазареті, тому приходиться десь тасувати состав. Ну і, звісно, как бы хочеться как бы, е, в цьому плані десь підсилення. Не вистачає десь е, такій свіжості в кінцівці. Ну, будемо дивитися, це такий момент, как бы, що вічний процес комплектування.
Дякую. Так, прошу.
Минулий раз питали, як вам гра без Краснопіра, а сьогодні як вам гол пропустити від Краснопіра. І плюс е, не, не вже настільки була солодка пропозиція, що відпустили кращого, одного з кращих гравців, плюс, е, що минулий сезон саме менше забили і відпустили нападника.
Ну, ну, це життя, как бы, любого футболіста і команди, тому кращі футболісти ходять чуть-чуть вище. Тому я рад за Ігоря, що він продовжує забивати. Це как бы задача кожного нападника, кожного футболіста і грати сьогодні в нашому клубі, завтра в іншому клубі. Тобто я вдячний йому, що він как бы провів той сезон з нами і помог нам зберегти ту прописку. А зараз, да, він виступає за інший клуб, тому там, я щиро рад за нього, пусть так же <laughs> забиває і грає. Тобто кожен нападник, тобто він обязан забивати. То, і він доводить це нам. Що, е, да, в нашій команді сьогодні не було Краснопіра. Я би так би підвів, підвів би черту, да.
Замість того, замість того, що
Нікому, е, нікому забивати, да. В руху, да, є. Їм, можна сказати, повезло, да, є Краснопір. Нашому поки що, як бачите, да, сьогодні без забитих м'ячів.
Дякую. Дякую, колеги.
Все, дякую.
Шановні колеги-журналісти, розпочинаємо чи продовжуємо нашу післяматчеву пресконференцію. Зараз надамо слово головному тренеру Руху Віталію Пономарьову. Віталій Юрійович, вітаємо перш за все з перемогою, стартом сезону успішним. Ваш підсумок сьогоднішнього матчу.
Ну, був складний матч для нашої команди. Ми готувалися до складного матчу, тому що з Оболонню тут в Києві будь-якому супернику важко грати. І незручний суперник досить. Я не можу сказати, що рахунок матчу відповідає те, що було на футбольному полі. Була досить така рівна гра. Ми використали свої моменти, Оболонь не використала. Але не всі футболісти в першому таймі особливо виконали установку на гру. Ну, але знову ж таки нас заставила Оболонь так зіграти перший тайм.
Прошу запитання, колеги журналісти, якщо вони є.
Файна гра була. Які задачі на сезон? Бачу, прибавили. Просто нуль нуль весною зіграли не дуже, а сьогодні взагалі.
Ну, я б не сказав, що ті дві гри по малюнку гри, по якості гри дуже відрізнялися. Ще раз кажу, з Оболонь складно грати. Без м'яча вони пресингують, не дають грати. З, з м'ячем дуже багато використовують довгих передач і дуже, тому дуже багато боротьби. Завдання, завдання вигравати кожну гру, тому що, знову ж таки, я не можу сказати, що у нас до кінця сформована команда, яка готова вирішувати. Звичайно, що ми якісь внутрішні завдання поставимо собі, але завдання вигравати кожну гру.
Прошу.
Питання, звичайно, про Краснопіра. О, як ви вважаєте, цей другий гол був е, у зустрічі е, вирішальний, і ви його замінили, там була якась е, пошкодження, наскільки воно серйозне, чи так просто?
Ну, зараз лікарі будуть дивитись, я не думаю, що воно серйозне. Гол, звичайно, що цей гол був важливим. І сьогодні Ігорю також не все вдавалося в сьогоднішньому матчі, але нам не вистачало такого центрального нападаючого. Він свою роботу сьогодні зробив і забив гол. І забив гол хороший для, як для центрального нападаючого. Я тільки хочу, щоб він далі прогресував, щоб він далі розвивався. І, на мою думку, у нього дуже хороші перспективи вирости, тому що він не є ще сформований футболіст, вирости якісно футболіст.
Прошу.
З трибуни здалося, що десь шістдесят п'ять-сімдесят хвилин гри були, гра була рівна. А за рахунок чого вдалося в кінці все підсіла все ж команда суперника, чи ви щось змінили тактично на кінцівку і вибороли такий потрібний вам результат?
А ми в перерві чуть поміняли, тому що футболісти не виконували те, що ми просили їх до початку, перед початком матчу. У нас непогані футболісти в середині поля. Ми збились перший тайм на гру Оболоні, почали також використовувати дуже багато передач. І така досить багато сумбуру було в першому таймі. В другому таймі вже більше виходили через Олега Федора, через Притулу, більше працювали вже з м'ячем і тому проводили якісні атаки в другому таймі. Ну і звичайно, що реалізація, ми забили, свої моменти Оболоні забили.
І ще таке питання. Сьогодні ваша команда, ну, дуже цікаво, був цікавий семінар Ральфа Рангніка, що щось взяли, щось вже примінили на практиці в роботі зі своєю командою.
Ну, ми багато з того використовуємо, що пропагує Ральф Рангнік, але, звичайно, що було цікаво. Це тренер, який сповідує досить такий агресивний футбол, вертикальний футбол. Ми також намагаємося пропагувати таку гру. І, звичайно, що деякі деталі ми взяли і використовуємо в тренувальному процесі.
Дякую з перемогою вас ще раз.
Дякую.
Все. Дякую.